Всім доброго дня, мене звати Євгенія, я являюсь керівником проєктів напрямку автоматизації бізнесу групи компанії СОФТКОМ. Ми являємося членами спілки автоматизаторів бізнесу. І сьогодні ми б хотіли з вами поділитися прикладом автоматизації виробничого підприємства. Прикладом буде кейс автоматизації виробничого підприємства, яке займається спецтехнікою і спецобладнанням. Даний клієнт звернувся до нас уже із програмним рішенням BAS «Комплексне управління підприємством». В лінійці BAS є декілька рішень, які дозволяють автоматизувати виробничі підприємства, зокрема КУП і BAS ERP. Вибір тут в проєкті вже не став, тому що клієнт вже прийшов до нас із готовим рішенням. В нього вже була частково впроваджена база, і ми, відповідно, продовжували впровадження. І що ж було зроблено? Це аналіз собівартості випущеної продукції в розрізі держзамовлень. Дедалі більше на ринку зараз програмних клієнтів, яким потрібен програмний продукт для контролю простежуваності собівартості виробу і входження компонентів. Якщо раніше це було більш важливо для виробництв, які займаються харчовою промисловістю або фармацевтикою, то зараз це стає актуальним для тих компаній, які займаються виробництвом під держзамовлення, і саме Validus є одною з таких компаній. І потрібно було відслідковувати аналіз собівартості всього держзамовлення, так і окремих ВІН-кодів машин, і це було реалізовано. Відокремлений облік запасів – це одна із важливих задач, тому що при державному фінансуванні дуже важливо відокремлювати запаси, які куплені просто на склад і можуть бути використані в постійних замовленнях, так і ті, які були куплені під окремі держзамовлення. І в клієнта автоматизовано робоче місце, по цих закупівлях ми ще далі подивимося. Аналіз руху матеріалів у незавершеному виробництві, так як замовлення, держзамовлення або замовлення клієнта мають конкретні запчастини, які закуплені під цього клієнта, то важливо обліковувати їх не тільки на складі, а й в незавершеному виробництві. Тому що з точки зору бухгалтерського обліку при передачі запасів у незавершене виробництво вони містяться на робочих ділянках в цеху, і це просто 231 рахунок. Але з точки зору управлінського потрібно розуміти, які саме деталі передавались, які серійні номера і які серійні номера мають бути встановлені на конкретні готові вироби. І адресний розподіл незавершеного виробництва, так як одночасно підприємство може випускати декілька державних замовлень, плюс частково державні замовлення можуть бути призупинені, то загальновиробничі витрати мають бути розподілені тільки на ті замовлення, по яким велася активна робота в поточному місяці.
Також дуже важливим деталею цього обліку є те, що готовий виріб має певні частини обладнання в своїй структурі, по яким теж треба мати серійні номера. І при друкові паспорту техніки обов'язково вказується як сама одиниця техніки, та й основні ключові компоненти, які в неї ввійшли. І також демонтаж запасних частин. Що це мається на увазі? Коли готовий виріб ще знаходиться в незавершеному виробництві, на нього вже можуть бути встановлені певні запасні частини, і вони вже війшли в структуру, в собівартість цього напівфабрикату. При зупинці держзамовлення частина обладнання може бути знята з напівфабрикату, який знаходиться в незавершеному виробництві, і встановлена на іншу машину. Це дозволяє забезпечувати оптимальні запаси на складі і мінімізувати фінансові витрати. В разі продовження держзамовлення такі замовлення просто відновлюються і такі деталі дозакуповуються. Також за рахунок того, що можна прослідити входження кожних компонентів в готовий виріб, легко можна відслідкувати дефектовані партії. Тобто будь-яка готовий виріб, такий як машина або певне обладнання, проходить дефектування, і в разі виявлення несправності якоїсь основної складової частини, програма дозволяє відслідкувати, куди була встановлена також ця запчастина, в якій партії готової продукції, їх можна додатково перевірити. І автоматизоване робоче місце для забезпечення. В цьому робочому місці працюють декілька груп співробітників. В програмі є і типові автоматизовані робочі місця для забезпечення потреб, для контролю видачу запасів зі складу у виробництво, для повернення матеріалів, невикористаних з виробництва на склад. Але було розроблено єдине робоче місце для зручності, воно обмежується правами і всі співробітники виробництва працюють в одному робочому місці, що досить зручно. Ну і, звичайно, облік гарантійних і негарантійних ремонтів, тому що компанія займається не тільки виробництвом готових виробів, а і їх обслуговуванням. І в разі гарантійних випадків такі витрати списуються. Якщо це був негарантійний ремонт, то, звичайно, виставляються акти клієнтам. Ну і якщо подивитися, як виглядає це в робочій базі, аналіз собівартості в розрізі серій, то це дозволяє нам проконтролювати собівартість випущених виробів як в розрізі держзамовлення, так і конкретного серійного номеру машини, яка була випущена, і ми можемо проаналізувати повну структуру собівартості виробу, як прямих матеріальних витрат, так і загальновиробничих постатейних.
Передача матеріалів у виробництво відбувається під певне держзамовлення, під певний ВІН-код. Тобто ми відразу бачимо, і коли в подальшому обліковуються ці запаси на виробництві, ми бачимо, під яку машину вони передали, вони знаходяться в резерві, відповідно, їх не можна використати, ну, з точки зору обліку, їх не можна використати під інше замовлення. Так виглядає паспорт техніки, про який ми говорили, коли у нас одиниця техніки всередині в собі має набір компонентів, які теж повинні бути серійними номерами, на них теж надаються свої певні гарантійні терміни, і відповідно звідси потім буде друкуватися паспорт техніки. Ну, добавлений признак для відображення ремонту, демонтажу, і ось так виглядає робоче місце, в якому працюють співробітники по забезпеченню потреб, гарантійний ремонт. Ну і взагалі, якщо розповісти про цього клієнта. Коли він до нас вже прийшов, в нього був програмний продукт, як я вже сказала, і в нього був ряд задач. Коли ми почали працювати з ним в травні 22-го, виявилося, що для того, щоб спочатку реалізувати його задачі, потрібно навести лад в програмі. І, відповідно, певний час потратився на те, щоб просто звести залишки, правильно автоматизувати розрахунок собівартості і звести базу. А потім уже, відповідно, було б з грудня 22-го покращення самої інформаційної бази і розробка нової системи під клієнта з невеликими допрацюваннями. Тобто глобально в цьому проєкті не було змінено типову методологію програми, але за рахунок невеликих доопрацювань, обробок і звітів клієнт отримав той функціонал, який потрібний, і плюс на цьому він ще не зупиняється і продовжує автоматизацію. Ну, якщо проговорити, чи була альтернатива, то як уже сказано, клієнт до нас звернувся із готовою базою, тобто він не купував її у нас, тобто не було предпроектного обстеження. Відповідно, ми продовжували автоматизацію на базі BAS комплексного управління підприємством, тому що спочатку треба було звести дані, навіть якби переходити в нову базу. А в процесі вже знайомства і роботи з цим клієнтом ми виявили, що його можна автоматизувати і на тому програмному продукті, який він є, просто трошки змінити методологію і саму концепцію. Якби клієнт звернувся до нас відразу, ми б йому запропонували BAS ERP, тому що частина з того, що було в нього доопрацьовано, можна було б зробити на цьому програмному продукту. Чим глобально вони відрізняються для користувача? Якщо говорити за ERP, то основна перевага порівняно з КУП – це є замовлення на виробництво. Замовлення на виробництво може бути зроблене як на базі замовлення клієнта, так і виходячи з плану виробництва або плану потреб, який у нас виник. В даному випадку можна було б застосувати рішення, коли замовлення на виробництво будується на базі замовлення клієнта. Так ми можемо відслідкувати всі держзамовлення, передавати І передавати матеріали. Який плюс також використання замовлення на виробництво? База ERP дозволяє автоматизувати формування графіку виробництва. Якщо у вас готова продукція має ресурсні специфікації з тривалістю виробництва, яка у вас є чітко прописана, і обладнання, яке може бути використане при виготовленні цієї продукції, то коли ви формуєте замовлення на виробництво, в подальшому воно може бути розузловане. Зараз ми подивимося. Воно може бути розузловане на напівфабрикати і, відповідно, виходячи із кількості напівфабрикатів, які потрібно випустити, ми можемо розрахувати час виробництва і враховуючи час переналадок. Тобто такого функціоналу в BAS Куб немає, а BAS ERP дозволяє вам від одного готового виробу розузлувати його на напівфабрикати, запланувати, побудувати графік виробництва, ну і, відповідно, рухатися по процесу виробництва. Якщо говорити, чи обов'язковий графік виробництва, то в цьому теж є перевага ERP, тому що якщо підприємство на першому етапі не готове автоматизувати побудову графіка виробництва, можна використовувати тільки типовий функціонал без цієї функції, потім її можна включити додатково. Автоматичне забезпечення потреб. Тобто, якщо в попередньому проєкті там частково це було допрацьовано, то в ERP вже є типовий функціонал, який дозволяє розрахувати кількість матеріалів, які потрібні для забезпечення виробництва. Тобто ми управляємо як термінами виробництва продукції, так і матеріалами, які забезпечують роботу складу і немає перезавантаження запасів на складах. Відокремлене, виходячи із користування цією обробкою, ви формуєте замовлення постачальнику під конкретне замовлення клієнта. При надходженні ми бачимо, що ці запаси надходять відокремлено і потім можуть рухатися вже з прив'язкою до замовлення клієнта. Ось так виглядає робоче місце диспетчеризація етапів. Саме в цьому робочому місці ми бачимо всі видані етапи на виробництво. Звідси, якщо ви користуєтеся графіками виробництва, буде видно види робочих центрів, тобто обладнання, на якому планується це виконати. В подальшому можна запустити функціонал МЕС і підключити обладнання, відповідно, щоб фіксація, коли на обладнанні пройшла випуск продукції, цю інформацію можна передати в базу, і такі етапи можуть закриватися автоматично. Ну, або якщо не використовується у вас графік виробництва, ви для початку можете просто формувати ці завдання, відповідно, користувачі і цехи будуть бачити свої завдання на сьогодні, закривати, ну і передавати в подальшому готову продукцію. Плюс в цьому робочому місці відразу видно, чи забезпечене виробництво матеріалами, тобто в разі, якщо у нас, наприклад, видано завдання, якщо не видані матеріали, відповідно, ми його виконувати не можемо.
Ну, звичайно, аналіз входження серій матеріалів. Тобто ми бачимо, що якщо знайдена якась партія матеріалів, яка, можливо, там була бракована, ми можемо ввести в цьому звіті і відразу побачити всі партії готової продукції, де вона використовувалась. Відповідно, їх можна зняти, якщо вони ще не були продані, ну або перевірити. Ну і, звичайно, ERP має і інші переваги, тобто функціонал, який можна використовувати для розвитку, такий, наприклад, як відповідальне зберігання. Тобто, коли ми хочемо свою готову продукцію передати на тестування клієнту, є типовий функціонал відповідального зберігання. Коли ми передали одиницю техніки, ми бачимо, коли ми її передали, який результат зафіксували. В разі, якщо клієнту сподобалось, він нам повертає одиницю відповідального зберігання, і тоді ми вже безпосередньо займаємося продажем. Також можна автоматизувати роботу сервісного відділу, тому що в нас є вся історія. По-перше, в нас є паспорт техніки, де ми бачимо всі компоненти, які війшли в структуру готового виробу посерійні. Ми можемо за допомогою цього автоматизувати, проконтролювати гарантійні терміни на продукцію, проконтролювати, коли останній раз був ремонт. Також функціонал ERP дозволяє автоматизувати перевірку власного обладнання. Тобто в кожному основному засобі, в даному випадку, якщо це наше обладнання, є категорія цього обладнання, і ми можемо запланувати планові техогляди. Тоді програма вам буде дозволяти формувати в спеціальному робочому місці завдання на техогляд, і в подальшому це може закриватися мілкими витратами. Якщо техніка буде потребувати глобального ремонту, вона знімається із графіка виробництва, так, щоб планування графіка виробництва бачило, що це обладнання тимчасово не працює, ну і відповідно йде ремонт. Ну, що б хотілося сказати, що рішення лінійки BAS, як і BAS Cube, так і BAS ERP, дозволяють автоматизувати виробництво будь-якої складності. І потрібно при виборі програмного продукту правильно виходити до цілей і задач, які має реалізувати на виході ваш програмний продукт. Звичайно, ми націлені на тому, щоб використовувати максимально типовий функціонал і щоб ви могли працювати набагато ефективніше. Да, дякую за увагу.